Вони співають, танцюють та розказують вірші. Першачки Клеванської спецшколи для слабозорих дітей урочисто святкують сто перших днів навчання. До цього виступу малеча готувалася тривалий час.
Танцювала,
А ще?
співала
І ще?
і віршика розказувала.
Ці три місяці діти даремно не гаяли. Вони почали освоювати шкільні науки, а також потоваришували між собою. Одним більше подобається навчання, іншим – дозвілля між уроками.
Люблю перерви і це, і бігаю, і дружу добре з Алькіном. Читаю, пишу вже, вмію по, по складам буква читати, і ще мож, вмію математику.
Першими шкільними кроками сина неабияк пишається його мама. Каже, рішення віддати дитину саме до цієї спецшколи виявилося правильним.
Дитина, перш за все, потребує зорової корекції, трішечки погано бачить. Школа для нас є найкращою, тому що вчителя дуже хороші, вихователі дуже добре займаються з ними. Ну і взагалі розвиток дітей тут дуже інтелектуальний, можна сказати.
Незабаром три десятки місцевих педагогів закінчать навчання в Національному педуніверситеті Драгоманова та отримають дипломи дефектологів. Але, на переконання керівництва закладу, успішне навчання залежить не стільки від вчителів, як від самих учнів.
Ми знаємо, що в нас зібрались самі талановиті діти, тому що нема жодної дитини, яка не була б обдарована якимось талантом. І ось ви бачили, що на сцені сьогодні першачки, вони зовсім мало провчилися в школі, але вони вже впевнено йдуть у життя. Вони вже виступали і в театрі, вони вже приймали участь у наших заходах, які у нас кожного тижня проходять.
Загалом у школі навчається сто вісімдесят три дитини з усіх куточків держави. Серед них троє сиріт та чотирнадцять позбавлених батьківського піклування. З нагоди свята до навчального закладу завітали його опікуни. Працівники обласної податкової та інституту післядипломної освіти передають дітлахам подарунки. Також школярів вітає обласна влада, яка активно долучається до розвитку інтернату.
В цьому році в цьому закладі відкрита група для дітей дошкільнят, які тут можуть і проживати, і ну, готуватися безпосередньо до школи. Крім того, в цьому році в рамках тієї програми, яка реалізовується облдержадміністрацією щодо переходу на альтернативні види палива, проведений ремонт, реконструкція котельні, встановлений твердопаливний котел.
Ще одним проблемним питанням чиновники називають відсутність у школі нормального спортзалу. Втім, робити прогнози стосовно його будівництва вони зможуть після затвердження державного бюджету. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».